Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні зроблю невеличкий розклад на тему закінчення періоду місячного затемнення, і восьмого квітня у нас буде сонячне затемнення. Хочу подивитися для вас, як ви пройшли цей період, що з вами відбувається на сьогодні і що вам несе сонячне затемнення. Пораду від карт. І так, близнюки, це ваш розклад. Сідаємо зручно і дивимося, як для вас пройшов період, як ви перенесли місячне затемнення, близнюки. І так, близнюки, як ви перенесли місячне затемнення? Що відбувається на сьогодні з вами? Як вплине на вас сонячне затемнення і поради від карт Таро. Е, ну що, трохи було депресивного стану, або навіть ще до сьогоднішнього дня він тягнеться. Але місячне затемнення нам говорить про те, що психологічно зміни будуть більш такі жорсткі, скажімо так, були. Так що зараз треба буде виходити потихеньку з цього періоду. І так, як ви, близнюки, перенесли місячне затемнення? Десятка жезлів. Ну, це говорить, що для вас, близнюки, було не дуже легкий період цього часу. Тобто, ви якусь прям несли непосильну працю, якісь такі ви взвісили на себе кучу проблем, які ви не могли вирішити. Десятка жезлів завжди говорить про те, що ви берете скільки, скільки вам не потрібно брати, чересчур багато на свої плечі. Тобто, якусь роботу, якісь вирішення питання. Цей період часу місячного затемнення було вам дуже важко, ви не могли вирішити те, що ви хотіли, ви не могли справитися з тим, з тими цілями, які ставили. Нелегкий період, близнюки, у вас був цей місячне затемнення, але десятка жезлів говорить про те, що це підходить до кінця. Завершується цей цикл у вашому житті. І на сьогодні ви, карта закоханих говорить про те, що ви стоїте перед певним вибором.
Щось ви ще там не закінчили, вже ви йдете в щось нове, ем, і ви думаєте, надо воно вам чи не надо, але десятка жезлів говорить, що вам уже потреба деякі питання просто закінчити, деякі моменти просто залишити, тому що ви на себе дуже багато звалили. Треба трошечки якихось проблем перенести на тих, хто поруч з вами. Не хапати все на себе, а трішечки розподілити, скажімо так, якісь обов'язки, трошечки зняти своїх плеч, тому що цей період для вас був дуже важкий, вам треба трохи відпочити, зайнятися собою, перезагрузитися і зробити правильний вибір, чого ви хочете далі в цьому житті. Як вплине на вас сонячне затемнення? Туз кубків, ну, я хочу сказати, якщо ви залишите все те, що ви тягнули весь цей період, і е, трішечки перезагрузитесь, налагодите свій фізичний і моральний стан, то туз кубків говорить про те, що все, ви получите певне задоволення. Вже цей період тяжолий для вас, близнюки, пройшов і починається щось нове. Новий емоційний стан, задоволення. Е, тобто погані такі, самі такі найхудші дні в цей період у вас скінчилися, і зараз ви будете отримувати хоч якесь задоволення від цього вже життя. Так, то, так що, близнюки, вже саме найхудше позаду, приймайте хороші емоції і хороший настрій. Порада від карт Таро. Рицарь мечів е, говорить про те, що двигатись вперед треба, але не зациклюватися на деяких речах, на якихось сплетнях, на якихось байках, на якихось розмовах. Просто получайте від життя задоволення. Бережіть свої емоції, не встрягайте ні в які суперечки, скажімо так, не порпайтеся ні в які чужій білизні, і все буде гаразд, близнюки, у вас в цей період часу. І так, близнюки, ставлю вам, закриваю вам тузів кубків, це якийсь новий період, гарний в вашому житті наступає. І я вам бажаю успіхів, і щоб цей період часу був набагато краще, ніж той, що вже пройшов. Ставте вподобайки, підписуйтесь, буду всім підписникам рада. До побачення!